Десятки мільйонів бюджетних коштів, порушення умов договору, зачинені двері укриття під час повітряної тривоги. Поліція – чергова заява. Зацікавились? Тож давайте про все по черзі. У жовтні дві тисячі двадцять третього року відділ освіти Покровської міської ради уклав сім договорів на капітальний ремонт підвальних приміщень для облаштування споруд цивільного захисту у деяких навчальних закладах Покровської громади. Облаштувати укриття планується як за кошти державного, так і за кошти місцевого бюджетів. З державного бюджету сплатять трохи більше двадцяти шести мільйонів гривень, з місцевого – дев'ять мільйонів гривень. Загалом ремонти семи підвальних приміщень обійдуться у понад тридцять п'ять мільйонів гривень. Виконати роботи по шістьом об'єктам підрядник має до двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, по одному до п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Але четвертого грудня вже за доброю традицією з'являється додаткова угода, згідно якої строк виконання робіт на об'єкті, що знаходиться у місті Родинське, було подовжено до двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. На ремонт цього укриття витратили майже п'ять і сім мільйона гривень. І згідно звіту про виконання договору про закупівлі, ці гроші вже були сплачені підряднику. До речі, про нього. Ми вже розповідали, що всі сім укриттів ремонтуватимуть дві фірми одного і того самого харківського підприємця Станіслава Грищенка, які були зареєстровані лише за декілька місяців до тендеру. Нагадаємо ще раз, загалом йому з місцевого та державного бюджетів за ці ремонти сплатять понад тридцять п'ять мільйонів гривень. Тож строки виконання сплинули, гроші сплачені. А чи виконаний сам ремонт? Бачимо, що в один з вечорів, а саме одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, у приміщенні ще тривають роботи. А ось і автівка виконроба. Намагаємося зв'язатися з фірмою підрядника, аби дізнатися, як так вийшло, що за документами ремонт зроблений, а роботи ще й досі не виконані. Та спілкуватися з журналістами пан Грищенко зовсім не готовий.
Да, ну, тут дуже погана связь, щось таке на стройці. Перетелефонуйте.
До редакції телебачення «Капрі» впродовж цього тижня зверталися мешканці Родинського, які повідомляли, що під час масштабних повітряних тривог люди з приватного сектору, які мешкають поряд з цим укриттям, не можуть пройти в безпечне місце. А телефон відповідальної особи, який вказаний на вході, взагалі не відповідає. Звичайно, що нас зацікавила ця тема, адже покровські керманичі постійно звітують про відремонтовані укриття та відкриті для всіх двері. Під час однієї зі зйомок у Родинському повітряна тривога застає і нас. Ми намагаємось зайти в укриття, яке за документами відремонтували майже за п'ять і сім мільйонів, але двері зачинені.
Шукаємо інший вхід до закладу, але всі двері під замком. Телефонуємо відповідальній особі, номер якої зазначений на вході.
Я не знаю, директора нету, я без директора не могу.
Угу, я зрозуміла. А те, що вона зачинена під час повітряної тривоги, у вас же тут зазначено, що у вас тут укриття, е, що люди можуть туди-сюди приходити. Це як?
Я не знаю.
Тож викликаємо на місце події поліцію. Але впустити нас до укриття сторож, яка знаходилась у приміщенні, не схотіла. І навіть після приїзду правоохоронців. Здогадались, що вона зробила замість цього? Звичайно, послала нас разом з поліцією до прес-служби.
Кто там?
Полиция, откройте.
В отдел образования эти вопросы или в пресс-службу?
Ага, а вы к нам выйдете поговорить с нами?
Нет, не выйду.
Тож пишемо заяву, де вказуємо всі факти правопорушень і просимо розібратися правоохоронців, чому з бюджету витрачено майже п'ять і сім мільйонів гривень, а ремонт ще й досі не виконаний. Чому люди під час повітряної тривоги не можуть перечекати її у безпечному місці? Чому відповідальні особи грубо порушують чинне законодавство? Усі договори з цим підприємцем підписувала начальниця відділу освіти Покровської міськради Любов Воротинцева. Тож прямуємо і до неї, але на робочому місці знайти чиновницю не вдалося.
Любов Іванівна.
Она выехала.
Ми зв'язалися з начальницею відділу освіти телефоном, і вона запевнила, що жодних робіт там вже не проводиться. Тоді питання, чому за вказівкою відділу освіти до будівлі не пускали ні поліцію, ні журналістів? Що так приховують?
Звідки у вас такі відомості, що вони виконуються? Роботи виконані. Пишіть офіційний запит, ми вам надамо офіційну відповідь і надамо е, <clears throat> доступ е, до укриття.
Ну, я особисто вчора була там, і воно було закрите.
Ну, я ж не можу перевірити зараз цього, правда? Воно працює, жителі можуть попасти в будь-який е, потрібний момент, коли е, або тривога, або е, локдаун, відключення світла чи інші надзвичайні ситуації.
Мгм.
Тож пишемо офіційний запит до начальника Покровської міської військової адміністрації Сергія Добряка, аби він пояснив, скільки ще будуть тривати такі ремонти на папері, скільки ще мільйонів керманичі планують вдало розподілити між наближеними підприємцями, та скільки ще будуть знущатися над людьми та наражати їх на небезпеку. Адже у цьому районі здебільшого приватні будинки, і укритися під час тривоги чи обстрілів людям просто ніде. Хоча кого це хвилює? Покровські керманичі традиційно переймаються тільки за власні кишені.